Це Золотоноша, невеличке місто Черкаської області. Очолює його Віталій Олександрович Войцехівський. Людина досить цікава.
Діючий мер свого часу очолював партію регіонів, коли він прийшов до влади. Він е, цю регіонів партію прославляв з- з- завдяки Тулубам. Рідний батько кричав, що Тулуб наш рідний батько.
Сергій Борисович Тулуб, колишній голова Черкаської обласної державної адміністрації, член партії регіонів. В березні дві тисячі чотирнадцятого був звільнений з посади, а майже через рік проти нього було порушено кримінальну справу, а самого оголошено в міжнародний розшук. А от Войцехівському відставки вдалося уникнути.
Що під час Євромайдану він знаходився взагалі за кордоном, в Ізраїлі знаходився. І відтуда з Ізраїля прислав факсом чи телеграму, електронною поштою прислав заяву про вихід з партії регіону і про складання повноважень голови партії регіону. І з'явився практично десь через місяць, коли страсті трошки поутихли, міський голова з'явився, в кінотеатрі загнав бабушок, там прикрився, кажуть, бабушкам для того, щоб там його також не, зні- не зняли. І провів там сесію, там з адмінресурс залучив, що про те, що на підтримку свою підтримку, так кажуть.
Висновки Віталій Олександрович зробив своєчасні. І цього разу на вибори йде не від Опоблоку чи якоїсь іншої регіоналівської команди.
У нас мер перефарбувався в інший колір, зараз іде на вибори, також мера представляє вже під іншими гаслами, іншими, як кажуть, девізами, але суть, я вважаю, залишилась е, ста. І він в своєму інтерв'ю, коли давав, він е, не визначав ще, від кого балотуватися буде, але я думаю, від солідарності балотується. Коли потреба підтримати, е, як кажуть, е, мера, він з- залучає адмінресурс, розумієте? Зараз, наприклад, з водоканалу, ви з- спогадали водоканал, люди приходять, звертаються і кажуть, людей водоканалу змушують, щоб вони постійно ходили, постійно ходили е, по місту, зривали оголошення про, про проведення зустрічі там деп- кандидатів в депутати, кандидатів на посаду мера. Тільки повісили, щоб прийшли і зібрали, щоб люди не, не знали, що ну, людина збирає, проводить бесіди і зустрічі проводить.